11 грудня світова спільнота відзначає Міжнародний день гір. А кому ж, як не закарпатцям, знати про них все. Карпати створили унікальні природні, кліматичні, а також туристичні умови для нашої області. Разом з іншими святкували і наші журналісти. Цей день вони зустріли серед гір.
Рахівщина, Гуцульський край та зелені легені України. Люди тут подейкують, що всі їхні бажання здійснюються завдяки тому, що Бог сам чує всі їхні прохання, адже вони живуть найближче до неба.
Карпатський колорит, гірське здоров'я та верховинський характер – все життя наших краян пов'язане з цими величними рельєфними масивами.
Саме найдорожчі гори. <laughs> Ми всі тут родили, <laughs> тут проживаємо. Краса <laughs> наша. Туристів багато приїжджає, віддихають. Розвивається тут, ну, туризм.
Гори – це наше життя тут, у нашій Закарпатській області. І все. Чисте повітря. Якщо чисто навкруги, то й чисте повітря.
То є природа така, що не може сказати, яке то є. Підеш, віддихнеш, а ще би, коли гриби є, ще найкраще ви набуваєтеся, просто розлікаєтеся так, як має бути.
Я тут живу, я тут народилася. То для мене то буденність. Кожен день я то бачу, ну але цікаво. Повітря чисте, це саме головне. Можна піти віддихнути, розвіятися, свіжий воздух, ну це не передаваємо.
Унікальний природний об'єкт, а також самобутні традиції Закарпаття притягують до себе туристів з усієї України.
Ми з Чернівців приїхали, ми часто сюди приїжджаємо на Петрос. Це місце сили просто. Тут дуже хороша енергетика в Карпатах.
Я приехала из Кривого Рога. Мы вообще любим отдыхать в Карпатах, потому что таких мест у нас на Украине уже не осталось.
Я приїхала з Луганську, я приїхала з війни. Карпати – це джерело етнічної культури, це джерело багатства України.
Приїхала з Києва, студент, ось тут уже з 10 своїх років. На самому початку мене зачарувало, тому що тут тишина, спокій, дуже мало людей, гори, енергія, ну, природа. І я тут відпочиваю тілом, душею, набираюся енергією.
Самі закарпатці також люблять рідні гори. В Міжнародний день гір чимало краян опублікували в мережі Facebook фото з підкорених вершин та туристичних походів. Та не Карпатами єдиними. Цьогоріч наша краянка Ірина Галай стала першою українкою, яка підкорила найвищу точку світу – Еверест. Ім'я закарпатки вписали у Книгу рекордів України.
Я завжди кажу, що спочатку треба піднятися на Еверест тут, а потім вже фізично. Ну і, звичайно, я готувала своє тіло в спортзалі дуже довго, тому що, ви знаєте, там потрібно, окрім моральної підготовки, ще й така хороша фізична. Займалася дуже багато, дуже інтенсивно.
І дуже задоволена своєю підготовкою, тому що йшла там на рівні з гідами, з шерпами, тобто, в принципі, мене підготували класно.
Краще гір бувають тільки Карпатські гори. За цим принципом ми всі тут і живемо.